І, мої дорогі підписники, вже 30 січня. У нас сьогодні десь сніжок такий, щоб сильний, я би не сказав, що сильний. Але насипає потихеньку. Вирішив я сьогодні прогулятися по новим місцям, де ще не був. Завжди, як ідеш по новим місцям, люди на тебе так дивляться. <laughs> Тож ти хтось неізвісний їм. Це, естественно, природа каждого человека. Так смотреть. А чого? Ще не ясно. Не зрозуміло. Можливо, з тих часів, коли якщо заходить чужак, то він стабільно хоче тебе вбити. Можливо, з якихось інших часів. На дереві сидить орел, а до нього пристає сорока. Якби телефон так наближав, то я б вам показував. Зараз, можливо, а, все. Улетів орел, <laughs> а сорока залишилася. Дуже цікава компанія. На орла нападає сорока. Але ми багато чого не знаємо о природі, котра нас оточує. Ми думаємо, що щось правильно робимо, що наші дії це правильні дії, але це кожному, кожній думці є своя противодумка. Тому не потрібно дуже засмучуватися, якщо ваша думка не співпадає з думкою людей, інших людей. Тому що в кожного своє, в кожного свій шлях пройшов і в кожного своє розуміння цього світу. А нав'язувати те, що ви хочете, щоб інші думали, немає смисла зовсім. Вони не зможуть пройти ваш шлях, тому що він тільки ваш, не зможуть зрозуміти, що ви їм навіть пояснюєте. Але деякі, котрі так же само получили ті самі уроки життя, що і ви, можливо, зрозуміють, о чому ви розказуєте, о чому ведеться діалог або монолог, як в моєму случаї. Тому що мені подобається записувати відео в стилі монолога. Я не інтерв'єр, мене не цікавлять мнення інших людей. Я насолоджуюсь життям сам, сам йду по своєму життєвому шляху, всі свої проблеми, всі свої заботи вирішую я тільки сам. Я тільки сам в ответе за свою жизнь. Никого я не виню.
І ні в кому я не шукаю винуватих. Раніше було так, що я шукав собі винуватих, але цей час вже також пройшов. Вже я і в собі не шукаю. КамАЗ кинув прицеп і поїхав. <laughs> Вирішив, що йому не потрібен. Такі машини ганяють. Не проїхати, не пройти, якщо точніше сказати. Проїхати то можливо, а пройти нереально. У мене таке відчуття, що в більшості случаїв, коли зараз строять якісь дороги, автобани, роблять так, щоб люди, котрі не мають машин, не могли передвигатися. Тому що немає таких пішохідних дорожок, тільки автобани. Кому інтересує недвижимость в Німеччині, вам номер телефону видно. Ну, хтось захоче, зупинить відео. Таке поміщення огроменне, здається, для різних целей. Кого, можливо, цікавить, дзвоніть, дізнавайтеся. Якщо не помиляюся, +4 додатковий код Німеччини. Можливо, в когось є якісь бізнес-плани, котрі хоче тут виконати. Я зараз знаходжуся в промислових районах міста Ніскі. Є таке місто в Німеччині. Недалеко знаходиться від кордону з Польщею. Тут промислові райони завжди знаходяться на кінці міста, в краю міста, щоб не мішали грузові машини всередині міста жити. Тому я сюди вийшов. Тут ліса, але тут і свої димові фабрики. А тут ліса теж, тут проще дихати. Ліса я вам розказував, як ці всі, звідки вони взялися. Але я сьогодні по ним чуть похожу. У мене є чуть часу, щоб подихати свіжим повітрям. А тут ще хвойне повітря, це дуже приємне для моїх легенів і дуже полезно для мене. Тому, мої дорогі підписники, Як завжди, гарним людям. А ви знаєте, що ви для мене всі гарні люди. Всі люди, котрі знаходяться на цій планеті разом зі мною. Ті, хто хоче послухати про гарних людей, дивіться мої ранішні відео. Я там розповідав. Це просто ця розповідь теж займає 20-30 хвилин довго. Але все можливо знайти, я записував це. Тому гарним людям, гарного настрою, гарний день. До зустрічі!